Всім привіт! Ну що ж, продовжуємо чудити. І так, сьогодні ми будемо доробляти цю дверку. Отак вони виглядають, ті пошкодження, які я наробив десять років тому. А ну, лампа, настройся. Минулий раз ми зробили ось тут. Там є ото мікропошкодження фарби. Лампу, правда, не видно, а? Професіонал. <laughs> Так, ну а сьогодні будемо робити от ось ці всі наколи, розтягнутості. Ну, принаймні спробуємо. Зараз я на лампу надіну е, полосатий екран, а не з цих три. Тому що у полоси набагато краще видно пошкодження, і, ну і ремонтувати. От ось так ці пошкодження виглядають у полосате відображення. Правда, набагато краще видно. Ну і ця частина, де ми вчора зробили. Ну що ж, зробимо спочатку ось цю частину, а далі перейдемо на те жахіття, яке туди далі наколоте, нам натуляне. О, буде там що рівняти. Ну що, я працюю, а ви під музику. Проміжний результат. Там коло ручки ще треба трошки припідняти. Але це все діло опустилось через те, що тут гуляє. Так вона вже зараз грає. Трошки я її вистукав, але все одно є потягнутість металу. Ну і тут хлопун. Якось будемо з ним боротися. А так. А так, а так. Ну, бачите, воно по лампі видно, що лінії звужуються. Тут горб. Ну що ж, будемо ще боротися. Боруся я з цією дверкою, боруся. І дивіться вже, який хлопунчик. А?
Якось виходить його усадити. А то був такий ой хлопуняра, провалювалася туди фільонка. От жалко, що не засняв. Ну що ж, поборемося ще. Як тепер цей хлопун виглядає? О, ще чуть-чуть є. Працюємо далі. Ну що ж, переставив на лампу, перевернув на другу сторону, щоб змінити ракурс для того, щоб краще вистукати. Ну і що ж, продовжуємо далі стукати ось це все бе-, цей весь безлад. Ну вже трошки, звісно, я його підрівняв, але все одно. Тут, де була дуже сильна вм'ятина, от тут і тут я був давно-давно битком спас, і що не виходить, як загрів туди. Ну і там лопла фарба. Коли я цю е, вм'ятину припідняв, ці тріщини проявилися. Ну то нічого. Нам же що, потренуватися, є тут ще над чим стукати. Продовжуємо далі. Ну що ж, дивимось готовий результат. А? Яка дверка була? От отак я чудив. І яка зараз стала? Звісно, тут, де було максимальне пошкодження, розтягнутий метал, воно ще тут грає. Є мікротріщинки фарби, які були ще десять років назад і зараз проявилися. Ну а так дверка, а? Яка була? Дивіться, як я тут хімічив, га? Чудив. Де ще тут було місце. Ну от, а яка стала? Це всього-навсього перша деталь, яку я зробив крючком. Є ще де-не-де переливи невеличкі, але ще все впереді. Будемо вчитися. Є ще тут в мене роботи ціла куча. Весь правий борт, передня ліва водійська дверка заломана. Буде, буде що вам показати. Ну а так, в принципі, я результатом задоволений. Дивлячись на те, яке воно було і яке зараз стало. А, ще легенько тако полірнути. Взагалі б, напевно, не було видно. А ну я зараз кину ці полоси, подивимося у відображення трьох ламп. Ну а тепер відображення у трьох лампах цих, а, яке було.
І яке стало. Звісно, там ще є мікро-мікро шигрень, але яка дверка була, ну яка стала. Хлопона, я вже казав, в мене є ще в планах над ним поборотися з одним пристроєм. Можливо, буде відео про нього, якщо все вдасться, обов'язково публікую. Ну, як не вдасться, теж опублікую. <laughs> Підписуйтеся, ставте свої оцінки, коментарі. Всім всього найкращого, бувайте здорові і бережіть себе.